Виконуємо номер 660 із підручника Алгебра 7 та номер 25.19 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. Перенесемо всі доданки у ліву частину. Будемо використовувати метод групування. Х квадрат додати 7х, відняти 7, відняти х дорівнює 0. А тепер згрупуємо наші доданки. Х квадрат додамо 7х, а від мінус 7 віднімемо х. З перших дужок виносимо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х додати 7. З других дужок виносимо спільний множник мінус 1 за дужки. В дужках отримаємо 7 додати х. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому можемо поміняти наші доданки в дужках місцями. І тепер знов маємо спільний множник х додати 7, який виносимо за дужки. Отримаємо добуток суми х і 7 на різницю х і 1. І наш добуток дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо б хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, 0 буде дорівнювати або сума х і 7, або різниця х і 1. Ну, а тепер розв'яжемо окремо кожне рівняння. Перенесемо 7 у праву частину, змінивши знак на протилежний, і перенесемо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо два розв'язки. Записуємо відповідь. Мінус 7 і 1. Завдання друге. Згрупуємо наші доданки. 7y куб, додамо y квадрат, а до 7y додамо 1. Винесемо з перших дужок спільний множник y квадрат за дужки. В дужках отримаємо 7y додати 1. З других дужок винесемо спільний множник 1 за дужки. Також в дужках буде 7y додати 1. І тепер, як бачимо, знову є спільний множник, який ми можемо винести за дужки. В дужках отримаємо y квадрат додати 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або сума 7y і 1, Або сума y квадрат і 1. Розв'яжемо окремо кожне рівняння, переносимо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тут також одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо на 7, отримаємо мінус 1 сьома, а наше друге рівняння не має коренів, тому що квадрат числа буде число невід'ємне. Немає коренів. І записуємо відповідь. У нас мінус 1 сьома. Номер 660 з підручника Алгебра 7 та номер 25.19 з підручника Математика 7 виконано.